Усім усім привітики! Дуже рада сьогодні вас вітати в нашому відео про Notion. Мене звати Еля Вейн, власне людина, котра сьогодні буде вам тут віщать про Notion. Цілком Notion і те, що сьогодні я розповім вам, ви можете використовувати не тільки під час підготовки до ен ем те, навчання в школі або знову ж таки під час студентських років, а повністю у своєму житті, бо він адаптований для будь-яких ваших сфер. Тому ну, ми розпочнемо. Також хочу одразу вам зазначити, що шаблон, котрий ви зараз бачите перед собою, ви зможете завантажити в нашому телеграм-каналі. Покликання буде в описі відео. І, звичайно ж, сьогодні в відео ми з вами розберемо, як саме використовувати даний шаблон, як його адаптувати під себе. Також ми з вами поговоримо про те, які можна взагалі використовувати сайти для того, щоб цей шаблон переробити під себе. І, звичайно ж, трошки поговоримо про базові якісь функції, котрі ви так само можете взагалі повністю робити в Notion, його використовувати і для чого. Тому let's go, let's do it! І розпочнемо ми з вами з того, що взагалі бачимо тут в нашому Notion. Тут у нас є назва workspace і цитата до нього. Знову ж таки, все те, що ви зараз бачите у мене, ви можете переробляти під себе, як вам більше захочеться. Тому я залишила цитату Never give up, а ви можете залишати, наприклад, ен ем те на двісті. <laughs> Я, звичайно, жартую, але будь-яку ту, котра саме, знаєте, відгукується вам. У даному workspace, коли ви заходите, першим чином ми з вами бачимо годинничок, до речі, можна його змінити ось таким чином. Не забути про щось конкретне дуже важливе для нас і важливі задачі. Я тут вже трошки потикала в минулому відео, як то все робити, але дивіться, важливі задачі, в нас є кнопочка To Do. Тобто ви додаєте для себе щось, що не хочеться планувати, а хочеться, щоб от саме було у вас перед очима. Наприклад, зареєструватись на ен ем те або зробити загранпаспорт. Тобто ми вказуємо це для себе, знову ж таки, для того, щоб у нас це було перед очима. Або так само ви це можете планувати у своєму тижні, дні або у своїх трьох днях. У вас тут є три вкладочки, кожен з вас може використовувати як вам зручно їх для того, щоб планувати всі свої справи на день. Наприклад, якщо ми беремо дев'яте число, в мене тут запланована зустріч з маркетингу. Я вставила, що це тег-зустріч. Знову ж таки, ви можете, наприклад, зробити тег, не знаю, будь-який інший. У нас вже є навчання. Давайте вставлю там, хм, нехай буде шопінг. Ви можете так само зробити для себе свій тег і використовувати його тут. Якщо він вам не подобається, ми з вами натискаємо на нього і його просто видаляємо. Три крапки, видалити або змінити колір.
Тому в нас з вами зустріч, дата вже зазначена, не відмічаємо зробленим так, як вона ще не відбулася. І, звичайно ж, тут ми можемо додати для себе якусь конкретну інформацію. Наприклад, в мене це підготувати презентацію, створити лінк і щось ще додаткове. Також, окрім цього, ми з вами бачимо планування місяця. У розріз вашого місяця я цілком рекомендую вам вносити якісь конкретні додаткові зустрічі, важливі походи для того, щоб ви бачили вашу завантаженість по годинам на місяць. А більш дрібні задачі вказувати саме в тижні або конкретно у вашому дні. Тобто тут може бути дуже багато різних справ. Зліва ми з вами бачимо, окрім нашого годинничка, ще наші справи. Мої справи – це наші з вами звички. Тут в нас вже розроблений трекер звичок, де ви знову ж таки можете зробити його під себе і повністю його адаптувати. Тобто у вас є звички кожного дня. Ви, наприклад, якщо ми беремо новий день, то у вас додається новий, знову ж таки, вже повністю готовий шаблон, котрий ви просто відмічаєте відносно того, що ви зробили за даний день. Також ви можете його ось тут для себе переробити. Тобто ми натискаємо на наш олівець і починаємо його змінювати. Так само ви можете тут переробити будь-яке з ваш, будь-яку з ваших звичок, наприклад, конкретно вказати, там, в мене це пробіжка, ви можете її змінити на іншу звичку. І так з будь-якою з них. Так само є розріз кожного дня. Цей розріз ви можете замінити, наприклад, не на дні, а на місяць конкретно. Можете на минулий місяць і подивитися, як у вас взагалі йде прогрес по вашим звичкам. І внизу ви бачите таку класну аналітичну таблицю, котра буде показувати конкретно ваші прогреси, де ви зробили більше, де ви зробили менше відносно ваших звичок. Тому тут дуже зручний для вас шаблончик саме по звичкам. Окрім звичок, в нас з вами є тут мої цілі. Цілі я вам рекомендую робити в двох форматах. Це цілі конкретно на рік та цілі на місяць. Якщо ми з вами говоримо про цілі на рік, то в нас з вами перше, що ми бачимо, є різні напрямки. Але напрямки – це справа одна. Я вам рекомендую для себе вирішити, як вам буде зручніше заповнювати кожну з них, і кожну вашу ціль розписати. Наприклад, ціль написати ен ем те з математики на двісті, ви вказуєте конкретний дедлайн. Будь-яку ціль ми з вами декомпозуємо, тобто розбиваємо на маленькі підцілі з діями і дедлайнами. Наприклад, для того, щоб написати ен ем те на двісті, мені треба обрати, давай так, спосіб підготовки. Це те, що я можу зробити зараз, ну там до п'ятнадцятого нуль восьмого. Далі.
Наступним чином я так само, після того, як я вже там обрала спосіб підготовки, створила особистий план. Ну, я вже створила особистий план. Так само для себе зазначаєте дату. Потім ви пишете, що вам треба пройти, за якою конкретикою, і поступово за допомогою декомпозиції доходите до своєї цілі. Таким чином, ваша ціль буде швидше досягатися в вашому житті. Також не забувайте, що будь-яка ціль, вона повинна бути конкретна і з конкретним дедлайном. Тобто ми з вами не пишемо для себе цілі, от це, знаєте, хочу схуднути. Коли схуднути, як схуднути, на що схуднути. Тобто не конкретні цілі ми з вами для себе не ставимо. До речі, якщо хочете побачити від нас окреме відео про цілі, як їх досягати, як їх робити більш деталізовано, то обов'язково дайте знати про це мені у коментарях. Так, з цілями на місяць ми з вами зараз розберемося, які вони в нас цілком можуть бути. Дивіться, в мене цілі на місяць зроблені таким чином, щоб вони були для вас зручними. Це не почата ціль, ціль в процесі і ціль зроблена. Наприклад, знову ж таки, почати підготовку до ен ем те. Ми вказали дату, коли ми хочемо це завершити робити або вже робимо, і вказуємо декомпозицію, тобто що саме нам треба зробити. І, звичайно ж, напрямок. Тобто, коли ми будемо з вами створювати нову ціль, в нас буде так само написана вся ця інформація. Наприклад, там, яка в мене буде, може бути ціль, прочитати чотири книжки. До прикладу. Знову ж таки, ми вказуємо дату, що прочитати чотири книжки я хочу до кінця нашого з вами серпня. Ну да, я така, а що ви думали? Так само вказуємо напрямок, ну, наприклад, це буде навчання і уточнення, тобто які книжки ми читаємо, що ми для цього робимо, по скільки сторінок в день ми будемо читати, як ми будемо відстежувати наш з вами прогрес. Якщо ми вже почали читати книжки, ну, сьогодні восьме серпня, в мене дедлайн до двадцять, до тридцять першого, то я кидаю її, що в мене дана ціль вже в процесі. Таким чином відстежуємо наші з вами цілі на місяць. Так. Переходимо до найцікавішого, це підготовка до ен ем те. Дивіться, тут ми з вами будемо бачити те, що я підготувала для вас такий шкільний workspace. Знову ж таки, ви можете прибрати мої олівці, зробити його по дизайну для себе. А найосновніше, що ми бачимо з вами тут, це, наприклад, ен ем те. В мене є конкретні предмети. В мене є математика, в мене є українська мова, так само в мене є шкільні предмети. Якщо ми з вами перейдемо, то тут ми будемо бачити, що в мене є завдання, дата, прогрес, додаткова інформація, файл. Тобто, наприклад, якщо я навчаюся на курсі з математики, то мені треба відвідувати вебінари, готуватися до усних опитувань, робити домашні завдання по темам, робити конспекти, все це організовувати, і, відповідно, в мене дійсно є багато завдань, котрі я буду робити з даного предмету. Всі ці завдання я саме доєдную до даного предмету. Так само я можу зазначити свій календар з додатковими або з вебінарами. Наприклад, там вебінари з математики в мене щотижня в вівторок і п'ятницю о Там, давайте так, о вісімнадцятій тридцять. Відповідно, я вказую, що кожного тижня в мене заняття з математики, усне опитування імітації ен ем те в мене на вихідних відбувається, і я вказую це для себе, щоб нічого не забути. Тут ви можете робити окремо календар по предмету, або, знову ж таки, використовувати просто єдиний календар для всього вашого навчання. Розклад занять. Так само ви можете вписати ваш шкільний, університетський розклад, можете вписати ваші додаткові заняття і також відстежувати його для того, щоб не забувати, коли у вас яка година запланована. Окрім навчання, в нас з вами є навчальні матеріали, бо думаю, що багато в кого з вас було таке, що хочеться щось подивитися і відкладаються на, на колись. От просто на колись. Тому для того, щоб цього не було, я зробила для вас навчальні матеріали, саме таку вкладку, де ви можете одразу зберігати для себе все те, що ви хочете подивитися. Тобто, наприклад, в мене тут всі вебінари нашої онлайн-школи з різних предметів. Звичайно, якщо ви готуєтеся до чотирьох предметів якихось конкретних, там якийсь для вас буде неактуальним, але ви бачите, ага, навчальні матеріали, я хотіла подивитися усі види завдань на ен ем те з математики, значить, от в мене даний вебінар, я можу на нього зайти, я можу написати нотатки до даного вебінару і так само подивитися відео за покликанням. Одразу так, опс. І дивіться, це знову я <laughs> віщаю вам про завдання з ен ем те з математики. Ось таким чином ми з вами можемо використовувати наш навчальний Notion. Окрім навчання, я додала для вас ще дві важливі вкладки, котрі, знову ж таки, вже йдуть по вашим інтересам. В мене це вкладка книжок. Тобто, до прикладу, коли ми говоримо про книжки, завжди хочеться якось структуризувати всі ті книжки, котрі ми знайшли. Особливо, знаєте, є цей букток, там купа книжок, купа рекомендацій, треба кудись їх заносити. Тому ми з вами можемо це робити саме в Notion і додавати сюди всі ті книжки, котрі ми хочемо прочитати. Наприклад, я хочу прочитати Гаррі Поттера і Філософський камінь. Я знову ж таки натиснула кнопочку «Прочитати», тобто це мій статус. В мене автор Джоан Роулінг, я написала опис даної книжки, в мене є категорія, знову ж таки, скільки всього сторінок, скільки я там прочитаю або планую прочитати, мій прогрес, якийсь рейтинг по книжці, наприклад, ну, вона мені дуже сподобалася, ставимо п'ять зірочок, замітки, тобто нотатки. Ми з вами пишемо конкретну якусь додаткову інформацію по ним, і таким чином ми з вами повністю опрацьовуємо все те, що ми прочитали. Бо, знову ж таки, матеріал, який ми читаємо в книжках, він зовсім, знаєте, ненадовго залишається в нашій голові, а інколи хочеться повернутися і пригадати щось, що ми з вами вже вчили.
І, звичайно ж, у нас з вами до цього всього ще додаються подкасти. Так само це можуть бути подкасти, це можуть бути фільми, де ви вказуєте, наприклад, в мене це все про маркетинг, автор даного подкасту, я конкретно вписую хто, в мене є статус, тобто прослухано, або прочитано, або я ще слухаю, і, звичайно ж, оцінка, там, як він мені сподобався, і додатково я можу додати тут нотатки, тобто я вставляю текст, і я зможу ще писати якісь свої роздуми або щось конкретне про даний подкаст. Наприклад, так, у цьому подкасті я дізналась і вказуємо щось конкретне для себе інформацію. Таким чином, ви можете повністю організувати все те, що вам хочеться на одному workspace. І у вас буде все, що тільки можна і не можна. І планування, і звички, і навчання, і книжки, і ваше хобі. Тут можна так само додати ваш щоденник, наприклад, де ви будете писати свої думки, додати картинки, будь-що, що вам подобається, що вам хочеться. Планувати, наприклад, якщо ви ведете соціальні мережі, ваші контент-плани, записувати ідеї, натхнення, цитати, будь-що. Також давайте трошки пройдемося по тому, що ми можемо робити в Notion. В Notion, звичайно ж, ми можемо писати текст, створювати сторінки, додавати туди лісти, якось виділяти конкретно тексти, робити таблиці і багато іншого. Даний функціонал, він дуже легенький, тому я думаю, що у вас з ним не буде питань. Також додавати там картинки, відео і так далі. Також ви можете самостійно створювати якісь конкретні таблиці, їх змінювати під себе, додавати якісь конкретні елементи в них. До таблиць ви можете додавати борди, знову ж таки, багато різного функціоналу, який ви можете, знову ж таки, зараз додати до даного workspace і використовувати подалі. Якщо вам потрібно від мене саме додаткове якесь відео відносно того, як користуватись Notion, ви можете про це сказати, або можете просто написати в YouTube, в тому ж самому Notion для новачків, і у вас буде купа відео, де пояснюються всі основні елементи. Ну що ж, тепер давайте розберемося про те, як можна додати ще більше різних приколів у ваш Notion. Наприклад, знову ж таки, до кожного блоку ви можете змінити ваш колір. Ну от в мене тут синенький блок, ви можете натиснути на оці от шість крапочок, змінити собі колір на, не знаю, наприклад, жовтий. Одночасно ви можете змінити саму картинку, тобто icons ми можемо з вами змінити на будь-що інше, що нам з вами більше буде подобатись. Ну, наприклад, взагалі на лампочку. <laughs> Отак. Таким чином ви можете кастомізувати все те, що ви вже маєте тут. Відносно іконок так само. От, наприклад, дивіться. В мене тут зараз зроблена звичайна іконка, мені просто подобаються більш такі от звичайні, бачите, ми їх можемо так само змінювати по кольору, шукати, котрі нам зручні, але ми можемо і зробити свій особистий кастом. Ну от, наприклад, я вже до цього в Pinterest пошукали різні гіфки, пошукали різні картинки, котрі ми з вами можемо використовувати. До прикладу, в мене є все для Notion. Я знайшла для себе в інтернеті класні гіфки, котрі я можу використовувати. От, наприклад, в мене є ось такий мозочок, котрий чекає, читає нашу газету. Я натискаю Open, і вона в мене завантажується. Звичайно, треба трошки часу. Тобто всі ці іконки ви можете класно змінити під себе. Church Over – це, мабуть, те, що мені, наприклад, шукати найважче за все, але так само є дуже багато різних картинок в інтернеті, трошки часу, та ви їх можете знайти. Що ми можемо зробити тут? Знову ж таки, заходимо на Upload, і ми з вами можемо завантажити файл з нашого ноутбуку. Знову ж таки, я вже підготувала все для того, щоб ми з вами це робили. І от, наприклад, в мене є все для Notion. Ми з вами бачимо, що в мене тут є різні якісь картинки, котрі я можу використовувати. Ну, деякі з них ви вже навіть бачили. От, наприклад, я хочу таку. Все, я її для себе завантажую. Вона в мене, звичайно ж, тут Church Over, я можу її змінити, або я можу її трошки потикати, щоб вона в мене, знову ж таки, була в тому розмірі, котрий мені більше подобається, і ми так само це все можемо замінити для себе. Що ми можемо ще таке цікаве зробити в Notion? Ми можемо додати різні віджети. Ці віджети ми з вами так само можемо просто написати, наприклад, в Google віджети Notion, пошукати ті, котрі будуть зручні для нас. В мене ось тут один з віджетів, котрий ми з вами сьогодні бачили, є от просто різні картинки. Там е, бувають цитати, бувають вірші на англійській мові. Відповідно, цей аспект ми з вами можемо зробити на конкретному сайті. Давайте ще разочок. В нас ще є додатково для, для наших гіфочок даний сайт. Я вам знову ж таки залишу всі ці сайти в описі під відео. Ви можете бачити, вибирати різні гіфки, їх завантажувати і встановлювати в свій Notion. В нас, до речі, на робочому Notion оця гіфка стоїть на маркетинг відділі. Далі. Ще фотографії ми можемо шукати на різних стоках, ми можемо все шукати чисто на нашому з вами Пінтересті, різні картинки, все, що вас надихає і багато іншого. Відносно віджитів, в нас з вами є даний сайт, де ми бачимо різні формати віджитів, котрі ми можемо створити. Наприклад, ми можемо з вами додати нашу, знову ж таки, погоду, погода, погода. І зробити наш з вами віджит. Давайте він трошки покреатив. І що ми бачимо? Так, ну в мене тут треба локацію обрати, оце все. Давайте ми не будемо його налаштовувати, ви бачите, тут в нашому табло ви можете його налаштувати під себе. Я просто натискаю Copy Link, відкриваю свій Notion і до свого Notion я можу додати свій віджит з погодою.
Ми натискаємо Embed і відкриваємо наш з вами віджит. Зараз він у нас з вами завантажиться і в мене буде погода. Звичайно, не знаю, наша нас з вами Сан-Франциско, але це просто як варіант того, як ви можете додати різні віджети до свого Notion, які вам більше за все будуть до вподоби. Тобто, знову ж таки, зробити свій workspace ви можете взагалі так, як вам більше подобається. Наприклад, знову ж таки, додати інші годинники. Так, годинник. Ми з вами його Creative, можемо його змінювати під себе і мати наш з вами годинничок. Він буде ось в такому форматі, знову ж таки, налаштовуємо, як нам подобається, змінюємо дні, кольори, самі його формати і можемо додати собі віджит годинника, знову ж таки, в наш з вами Notion. Так. Так само натискаємо і наш з вами Notion віджит додатковий готовий. Ще хочу вам зробити маленьке уточнення, що якщо ви будете використовувати саме мій Workspace, так як тут у нас з вами є звички, саме котрі відстежуються у форматі нашої з вами аналітики, то цю аналітику треба собі вставити. Коли ви скопіюєте даний Workspace, ви можете натиснути два рази на нього, і вам відкриється наш з вами ось такенький сайт, а саме Chartbase. В ньому одна така діаграма буде безкоштовною. Я думаю, що більше вам не буде потрібно. Ви можете просто, наприклад, використовувати і на звичках або де. Тільки основна умова — це щоб ваш Notion був відкритий, щоб програма змогла його зчитувати. Тому відкриваємо його, так само ми тут копіюємо наш з вами лінк, і в нас він буде відображатися в нашому Notion. Тому ось такі додаткові плюшки ми з вами можемо використовувати для того, щоб зробити наш Notion максимально функціональним для себе. Якщо у вас залишаються якісь питання для мене відносно Notion, як їм користуватися, що можна ще зробити і багато іншого, або є ідеї, які ще відео вам би було цікаво подивитися від нас, то обов'язково пишіть про це в коментарях. Ну і звичайно ж нагадую, що готуватися до ен ем те ви можете разом з Only School. Всі деталі відносно навчання разом з нами будуть в описі під відео. І, звичайно ж, якщо вам сподобалося дане відео, то обов'язково ставте пальчики догори, залишайте ваші коментарі і до наступних наших з вами зустрічей.